Мешканці цього будинку в Салтівському районі міста знають, як це – жити без світла та води. Цей досвід вони набули після прильоту ракети, яка впала біля їх будівлі. Але зараз наближається інша небезпека – зима та загроза блекаутів. Щоб протистояти майбутнім викликам, жителі вирішили придбати своєму ОСББ генератор.
Було дуже незручно. Не поїсти, не помитися. Дуже незручно. Ну, дивіться, встаєш зранку, кави ти попити не можеш, бо тебе треба розкласти багаття, там, поставити той самий чайник, да, а потім десь так ти через годину ти отримаєш свою каву. Душ ти не можеш помитися, літо як би, хочеться помитися, бо жарко, а душа ти не можеш. Ти десь там набрав холодної води, ну то таке. Борщ зварити теж ціла епопея. Ну, десь так, дуже незручно. А були з нами маленькі діти, кашу молочну ти не звариш, молоко скисає, бо холодильники не працюють. Ну, дуже незручно, дуже тяжко. А взимку ще страшніше, бо те буде холодно. А бач, знову ж з дітьми, як воно з дітьми? Їм же холодно, якби сам то три штани пари надів, і ну воно добре. А їм починаєш з них дужче турбуватися, ніж за себе.
Поэтому ми просимо, потребуємо наш дом, в частности, потребує этот генератор, который есть предложение від міської ради, получити частково за кошти города.
Дуже, дуже потребуємо. Будемо дуже вдячні, якщо нам такі виділять кошти на цей генератор.
І місцева влада якраз готова з цим допомогти. Ухваливши відповідне рішення, мерія зобов'язалася компенсувати харківському ОСББ 70% витрат на купівлю генераторів.
Генератор, який ми вирішили придбати, на цей час коштує 80 тисяч гривень. І якщо нам міська рада за програмою компенсує 70%, то для власників він буде коштувати всього 32 тисячі гривень. Це дуже правильне рішення. Для того, щоб забезпечити електроенергію, газову котельню та освітлення місць загального користування, нам буде достатньо 9 кіловатного генератору. Звертаємося не в перший раз до міської влади, бо через прильоти в липні 22-го року у нас було пошкоджено дах, фасад, вилетіли вікна у житлових квартирах, місцях загального користування. І за цей час, за 2 роки, місто нам допомогло по програмі софінансування відновити дах повністю новий. По програмі «Є відновлення» нам відновили фасад, вставили вікна не тільки в квартирах, але ж в місцях загального користування, в котельні не було вікон. І не тільки вставили вікна, але ж зробили відкоси. І ми віримо в те, що і по програмі допомоги по придбанню генератора нам також міська рада поможе.
Програма з надання компенсації для будинків некомунальної форми власності на придбання генераторів буде діяти з 2024 по 2027 рік. Максимальна компенсація не має перевищувати 100 тисяч гривень. У департаменті житлово-комунального господарства зазначають, що особливо важливо мати генератор для будинків з автономним опаленням та багатоповерхових будинків, у яких в системі опалення є насоси, адже за відсутності електроенергії труби можуть замерзнути, а системи вийти з ладу.
Для того, щоб прийняти участь і отримати компенсацію за придбані генератори, це все дуже просто. Необхідно написати заяву, вона вже є встановленого зразка, та додати до заяви виписку з реєстру фізичних чи юридичних осіб підприємців та технічні характеристики на генератор, тобто це технічний паспорт придбаного генератора. Правління або голова правління звертається до одного з центрів надання адмінпослуг, надає оцей простий пакет документації. На комісії в департаменті житлового комунального господарства ми розглядаємо і надаємо через банківські установи компенсацію. Звертайтесь всі, ми ще нікому не відказали в отриманні компенсації. Будемо допомагати, щоб максимум всі, хто прийняв участь, всі отримали компенсацію.
Анна Зелінська, Олександр Іванов, Олексій Старенков, Андрій Пакулов, Харків. Новини.